Росіяни зайшли на східну околицю Торецька, а ще готують нові штурми в Запорізькій області. Тим часом Зе Ес У почали будувати укріплення та готувати Дніпропетровську область до оборони. Це останні новини, які має сенс обговорити з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Речниця Луганська Анастасія Бобровнікова каже наступне, цитую: «Найгарячіше зараз на Торецькому напрямку, бої ведуться у самому Торецьку, ситуація нестабільна і бої ведуться буквально за кожен під'їзд». Чи можете підтвердити, спростувати, пояснити, що відбувається в Торецьку?
Як бачимо, ворог після Покровська визначив для себе все-таки, після Вугледару, вірніше, визначив для себе все-таки завдання окупувати повністю Донецьку область. На Покровськ, прямо на Покровськ наступати вони зараз не можуть, оскільки вони не, не змогли прорвати нашу оборону в районі Курахове-Селідове, то вони паралельно намагаються зараз наступати в районі Торецька, Нью-Йорка, оскільки, знову ж, вийти на меж, на межі, чи, скажімо, зайти повністю в Часів Яр вони не можуть, не можуть його окупувати, то вирішили ці е, напрямки використати як такі для того, щоб по флангах, власне, наступальних військ в сторону Часового Яру в районі Торецька, Нью-Йорка і по флангу Покровська в районі Курахове, Селидове все-таки розширювати свої наступальні дії для того, щоб потім пробувати окупу... стиснути кліщі для того, щоб, по суті, звести ті війська в районі населених пунктів Краматорськ, Слов'янськ і з розрахунку, що вдасться їм повністю оточити Донецьку область. Це поки що плани, це поки що спроби ворога втілити ці завдання, власне, і, але ми бачимо, що інтенсивність тільки не те, що наростає, інтенсивність не припиняється, інтенсивність боїв на такому рівні, як і, скажімо, були там день, два, тиждень тому назад. Особливо все-таки ворог, як бачимо, не сподівався, що йому вдасться прорвати лінію оборони на Вугледарському напрямку, і крім того, що вони зайняли місто, вони все-таки там, ну не те, що припинили, вони там зараз оновлюють військові бригади, відновлюють їх особовий склад і, напевно, будуть пробувати рухати ще в цьому напрямку.
Щодо Запорізького, так, активність його вже давно озвучують, це район Старомайорське. Ну, там зрозуміла ситуація для ворога, оскільки, е, чому він так хоче, бо це так званий, там же ж є поруч так званий роботинський виступ в їхню оборону, що їх дуже-дуже турбує реально, бо е, вони прекрасно там розуміють, що якщо вони не вирівняють ситуацію, то наступати на східному, північно-східному чи південно-східному напрямках нашої країни їм буде в рази важче і складніше. Я вже не кажу про те, що питання політичних завдань, які ставить Путін перед своїм військовим командуванням в Україні, не виконане жодного, та як і не виконано, по суті, на Курщині. А все-таки людей набирати, добирати їм значно важче все-таки, а з іншої сторони вони отримали серйозні поставки підтримку в снарядах від Північної Кореї, і поки поставки від наших союзників досить так ще шкутильгають, так би мовити, то, звичайно, вони оцей момент, перевагу в снарядах намагатимуться втілити і використати. І, крім того, перевагу в авіації, ну, зокрема, ж це, знову ж всім відоме застосування кабів несе серйозну загрозу для, власне, Збройних сил. Але, знову ж, що варто розуміти, це ми постійно говоримо інтенсивність боїв, інтенсивність боїв, активізація ворога. Це означає, що вони насправді намагаються атакувати для того, щоб прощупати нашу оборону. Немає такої ніде інформації, дійсно, що ворог наступає, чи ворог там просувається п'ять-десять кілометрів за день. Тобто це все відбуваються події, якщо ми зараз говоримо, якісь просування ворога, і ми їх оцінюємо, це там, сотні метрів, десятки метрів за день, не більше. Ну і крім того, попри всю дійсно гіркість ситуації, яка зараз відбувається на лінії фронту, що нашим військам приходить це або утримувати, або десь і відступати на напрямках, то, скажімо, що Курщина, що північ Харківщини, там наші війська мають реальні успіхи, і там теж вони, там уже наша, наші війська, по суті, диктують умови на полі бою. Тобто можемо говорити, що зараз така ситуація складається на лінії фронту, коли кожна зі сторін намагається прощупати слабкі сторони у свого супротивника, намагається при наявних ресурсах, силах і засобах захопити перевагу на конкретних напрямках, де, скажімо, ефективніше і комфортніше вибудовувати логістику, де підтягнути можна свої сили, де в супротивника на конкретному напрямку, якомусь з конкретних напрямків виникають свої труднощі, проблеми. Так що тут ситуація по лінії фронту досить така, як з однієї сторони досить часто бува, ми бачимо зміни, але з іншої сторони оперативно-стратегічного значення за крайній місяць, ну там за винятком, напевно, все-таки заняття ворогом Вугледару, але знову ж настільки зруйнованого, що використати захоплену територію для продовження наступальних дій там досить складно буде.
Дозвольте, я повернуся до Торецька. Наскільки важливе це місто? Я розумію, що кожен сантиметр української землі важливий, але саме з воєнної точки зору, як ділянка оборони.
Це вихід, ворог хоче взяти там плацдарм, бо це дає їм можливість додатковим силам наступати як в сторону Покровська чи в сторону Авдіївського напрямку, так і, по суті, в сторону Краматорська-Слов'янська на підсилення їхнього військ, військ в районі Часового Яру. По суті, це, якщо ми говорили, що Часів Яр і Покровськ – це флангові напрямки для охоплення Донецької області для ворога, то напрямок Нью-Йорку чи того ж самого Торецька <coughs> це для ворога лобовий наступ, але наступ, який важливий, бо, по суті, що Нью-Йорк, що Торецьк – це шахтові, шахтні містечка з населенням, а вірніше з досить такою непогано розвинутою в свій час індустрією, оскільки індустріальним парком, оскільки, власне, там видобуток вугілля відбувався, тобто там була непогана желізнодорожні колії, вітки, там ворог, між іншим, сподівається взяти і використовувати шахти, які там були на цьому напрямку, чи їхню інфраструктуру, шахтну інфраструктуру для того, щоб ховати бронетехніку, для того, щоб, власне, вибудовувати свої плацдарми для наступу. Тому боротьба, та і вони сподівалися, що вони все-таки захоплять, що Торецьк, що е, Часів Яр занадто швидко, і чи Вугледар, і зуміють зберегти їхню інфраструктуру. Але оскільки вони вперлися лобом, то, звичайно, атака досить серйозна. Ну, окрім того, що е, Торецьк для них важливо, щоб відсунути наші збройні сили, власне, від Горлівки, від Ясинуватської траси, яка для них досить важлива у плані застосування як логістичних магістральних шляхів. Ну і Торецьк, це, повторюсь, це прямий вихід на Горлівку, це, а це в свою, в свою чергу місто-супутник Донецька. Тому для них там важливо, власне, на окупованих територіях відсувати максимально наші збройні сили від Донецька з тою метою, що свій час було і Авдіївка, щоб забезпечити свої війська, власне, на околицях Донецька, Горлівки, зокрема, убезпечити складські приміщення, розташування військ, підрозділів від нашої артилерії і оперативно-тактичних безпілотників.
Щодо запорізького напрямку, ми бачимо, що на фронті десь вдається Зе Ес У і силам оборони загалом стримувати наступ росіян, а десь росіяни проривають нашу оборону. А на запорізькому напрямку які шанси в росіян накопичити таку ж кількість живої сили, як і на Покровському, наприклад, і тиснути успішно для себе? Що, власне, до чого готуватися найближчими тижнями, місяцями на запорізькому напрямку?
Для того, щоб відкрити новий напрямок, потрібно як мінімум накопичити певну кількість, декілька тисяч, ну там в середньому сорок-п'ятдесят тисяч додаткового кількості особового складу. Тобто це їм треба або провести мобілізацію, або я не знаю, в який спосіб там ще на кому що наобіцяти чи кого чим залякати, щоб різко збільшити таку кількість російської армії. Бо те, що ми вже навіть спостерігаємо на Покровську, так по суті там вони вже заводять війська, війська, резерви, які, де особовий склад буквально там місяць, місяць-два тому підписали контракт. Тобто можемо говорити, що зразу з полігонів відправлені, навіть немає часу на адаптацію чи якісь перериви. Ну а на Курщині вони вже все більше задіюють у бойових діях строковиків. Вони це обґрунтовують, що це їхня територія. Тобто ми бачимо, що вон, по суті стратегічні резерви, всі, всі ті, хто може воювати і чи виконувати бойові завдання, вони підтягнули вже, по суті, на лінію фронту. Тому різко наростити сили на котрому з напрямків, не знімаючи військ з інших, навряд чи вони ще не вирішили питання Курщини по великому рахунку. Збройні сили вже другий місяць знаходяться на Курщині. Відновити нові наступальні дії на Запорізькому напрямку вони можуть спробувати, я не заперечую, але це означатиме, що вони змусять або різко посилити контингент, або дуже понизити військовий, вірніше, контингент у Криму, тому що прийдеться звідтам тягнути резерви. Ми ж пригадуємо, що Запорізько, Херсонсько-Запорізький напрямок свій час Кринками був для них шаленою проблемою. Це невеличке село, яке Збройні сили утримували скільки часу. І тут починати нову атаку на Запорізькому напрямку, тим паче напрямку, де був свій час наш контрнаступ, де все закопано з обох сторін, зарито, вони можуть наважитися і можуть пробувати. І те, що я повторюсь, те, що ми вже спостерігаємо деяку активізацію їхніх військ в районі там Роботино, Старомайорське, це може свідчити як і намаганням зіграти якусь активізацію для того, щоб не давати нам з цих напрямків тягнути війська на більш активні лінії фронту, а може бути, що дійсно проводиться якась розвідка боєм, так зване прощупування нашої оборони. Ну, знову ж вони там начебто дали, зобов'язалися, що збільшити ще там додатково на два, на двісті тисяч особового складу. Це наказ Путіна, знаємо, що вони там собі поставили планку відмобілізовувати на наступний рік ще двісті п'ятдесят тисяч. Правда, я не зрозумів, як, яка це планка ще, чи це в рамках отих ста вісімдесяти тисяч, чи якщо вони реально зараз відмобілізовують тридцять п'ять сорок тисяч, набирають в армію, то якщо двісті двадцять на рік, то ми бачимо, що там по двадцять одній тисячі умов. Тобто не корелюється цифра. Чи вони думають до тих тридцять п'ять сорок добирати ще двадцять тисяч, чи вони все-таки понижують планку до набору від замість тридцять п'ять сорок, там двадцять-двадцять п'ять тисяч. Ну, але це означатиме, що тоді російський контингент буде йти в мінус. Тобто це говорити про нарощення сил для відкриття нового напрямку досить складно. Хоча, знову ж, маємо розуміти, що військові операції можуть готуватися на будь-якому напрямку лінії фронту. В свій час пригадуємо, як росіяни лементували, що у них запорізький напрямок оголений, а українські війська можуть в будь-який час перейти в наступ, там навіть цей губернатор, зрадник аля із Запорізької області, але в складі Росії, що абсолютно неправильно і що суперечить всім закону, всім світовим законам, е, власне, кричав, що нас покинули, нас залишили, Росія, наступ, з дня на день українські війська будуть наступати. Тобто, чи це була якась така інформаційна кампанія, чи дійсно е, ситуація на Запорізькому напрямку може різко змінитися, мені на даному етапі важко сказати, оскільки якихось серйозних предпосилок з урахуванням того, що Збройні сили суттєво знищили системи протиповітряної оборони в Криму, суттєво погромили авіацію, ще й, зокрема в Єльську, тепер це Азовське море, але це знову ж на, по суті, райони Запорізького, Маріупольського, Мелітопольського напрямку, Бердянського, зі складами рознищили. Крім цього ж, все-таки вдалося знищити в свій час склад Чорноморського флоту російський, пригадуємо, так, арсенал, там навіть не склад був, арсенал, де й підводні човна спалили, ну і де детонація боєкомплекту була велика. І різко підсилити російські війська зараз на цьому напрямку через Крим, з урахуванням певних пошкоджень цього Кримського моста, плюс Керченського, плюс з урахуванням, що Чорноморська флотилія росіян далеко не настільки спроможна зараз активно підвозити десант чи боєкомплект для військ, щоб з Криму можна було перекидати на материкову територію України. Так вони можуть тягнути по окупованій материковій території України з желізною дорогою свої війська там в район, район з, з Маріуполя, наприклад. Вони можуть там пробувати зараз через Вугледар спробувати об'єднати ту Волноваху з железнодорожний вузол, але на це все буде потрібно час для того, щоб рухати там війська, перекидати. Як, як відволікаючий удар, так вони можуть провести це однозначно, але казати, що про якесь різке нарощування сил і військ зараз на Запорізькому напрямку найближчим часом Росія зможе зорганізувати, ну, навряд чи.
Пане Іване, дванадцятого жовтня буде засідання у форматі «Рамштайн». Експерти очікують гучних заяв, а якщо не заяв, то точно важливих рішень, можливо, навіть сенсаційних, чи то запрошення до НАТО, чи то дозвіл бити вглиб Росії зброєю західною. Ви очікуєте якихось суттєвих звершень?
Знаєте, що Рамштайн чи об'єднання Міністерств оборони, які засідають на Рамштайні, вирішують і приймають рішення по конструктивних змін самого НАТО чи виконання завдань НАТО, ну це вже сенсація. Тобто, скажімо так, корпоративне об'єднання, яке не є міжнародним там інститутом громадського суспільства чи інститутом міждержавного об'єднання, впливає, по суті, на НАТО з традицією, з її культ... культурою і, між іншим, з його між прописаними договорами, законодавством. І що цікаво, що зараз зі зміною нового генсека НАТО, новий, який прийшов, так, йому ж все одно зараз потрібно показати е, того, що він чи новатор, чи те, що він унікальний як генсек. Тобто він мусить довести, що він заслуговує на свою посаду, чи доводити, чи довести. Я думаю, що обов'язково будуть прийматися якісь рішення, бо навіть його призначення, вибори у межах НАТО все одно проходили якісь внутрішні погодження, домовленості. Якщо враховуємо, що він є палким прихильником України, то можемо говорити, що проукраїнське лобі, по суті, перемогло і делегувало на керівника, власне, НАТО людину, яка, яка має прихильність до того, щоб насилувати військ, на, <clears throat> посилювати військовий потенціал, підготовлювати, власне, НАТО до як і формальної, і неформальної боротьби з цією агресією від Росії чи навіть від Китаю, які реально визрівають. Тому я впевнений, що Рамштайн обов'язково нам зараз припіднесе сюрприз. Тим паче питання Рамштайну стоїть як і його інтеграція в структуру НАТО. Е, е, крім цього, там же ж і буде Байден, який мусить чимось привертати увагу до, до себе, щодо своєї партії у передвиборчий період. Думаю, що буде ряд цікавих рішень. Е, швидше за все, це будуть нові види озброєнь.
Нові види озброєнь. Дякую. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube, якщо тут вперше.